Прямо зараз я роблю просту вправу на незалежність пальців. І це такий мій челендж. На протязі 30 днів я буду це робити, хоча б по 15 хвилин на день. Зараз йде шостий день, і ви не повірите, я вже відчуваю результат. Може, це плацебо, але who cares? Це виглядає дуже просто, але це виявляється дуже ефективно. Яка суть цієї вправи? Ставимо всі пальці на одну струну, на сусідні лади і рухаємось на сусідні струни, не відриваючи попередніх пальців. Зриваємо перший палець, переставляємо на наступну струну, і тільки потім зриваємо другий палець і ставимо на наступну струну. І так далі. Наче все просто, але спробуйте зробити і ви таку штуку, і я думаю, що ви побачите результат. Мені дуже цікаво, чи він буде в вас. Спробуйте це, напишіть в коментарях, чи десь, може, в нас в групі в Телеграмі, подивимось, як у вас це вийде. Мені дійсно дуже цікаво. А ще за ці 6 днів в мене було 2 важких дні, в один з яких в мене боліла голова, але так як я собі зробив цей челендж, треба його робити, тому це мені добавило трошки дисципліни. А дисципліна, як відомо, це матір перемоги. Тому дисципліновано робимо прості вправи. Ну, я роблю, ви як хочете. Хочете, не робіть, що я вам? Мамка, що ли? Самі розбирайтесь зі своїм життям. Так, що це таке? Ще я підключаю праву руку, тобто роблю все те саме, але з медіатором. Але роблю це тільки після того, як відпрацюю цю вправу тільки з лівою рукою. Це важливо. І ще я роблю таку штуку, рухаюсь по струні вгору та вниз під повільний метроном. І я роблю ще декілька вправ. Якщо вам буде цікаво, я вам розповім про них в наступних відео. Напишіть мені, чи це дійсно вам треба, чи ні. Коротше, я пробую новий формат. Подивимось, що з цим буде. З вами був канал Гітара по-українськи. Побачимось.